Вітаю всіх! І так, хочу зробити таке відео з порадами. І взагалі подивитись на загальні події саме Ленорманом. Вибачте, відволікли. Буває. Так, давайте розглянемо просто подійність трошечки. Взагалі подійність, тому що я бачу тарологів, навіть харківських, яким іде до кінця року, позитивні зміни йдуть до кінця року. І я її бачила, в неї випало колесо долі. Розумієте? Якщо випадає колесо долі, це дуже серйозні події кармічні, які повинні відбутись. Запущено певний механізм. І це круто. І я, якби, деяких тарологів я придивляюсь, бо мені цікаво. Багато хто пише своє, у кожного свої енергії, багато хто не бачить нічого позитивного або має таку позицію, або таке відношення до чогось, що не несе позитив. Дивіться, знову ж таки, в мене є колеги з Харкова, яким іде також непогано. Ось в чому справа. Харків, задумайтесь, будь ласка. Ми же в першу чергу ловимо енергії наші. І мені йшло багато. Каби мені йшли на поступок. Вони пішли менше їх з кінця листопада. Ось, мені стало легше по кабам. І взагалі, <laughs> Харкову. Після 20 листопада, здається, пішло легше по кабам в минулому році. Чомусь я так це запам'ятала, бо на початку листопаду, прям, ну, не зовсім далеко від мене, прилетів каб біля супермаркету. Це був початок листопада, з 3 по 6 десь так. А далі після 20-го вже стало легше. Я просто пам'ятаю це. Таро не знає дат конкретних, це просто є діапазони, які ми дивимося. Тому давайте розглянемо події. Які події будуть нас супроводжувати і казати про покращення ситуації до кінця року. Які події будуть нас супроводжувати щодо покращення ситуації з війною до кінця року? Які події? Покажіть, які події? Я беру Ленорман спеціально, які події? Зірка. Ну, цікаво. Початок чогось нового. Дитина, початок нового. Динамічні, раптові зміни, раптові, раптовість. Далі, що в нас? Конюшина, вдача, раптові зміни на вдачу. Як вам? Зміни, трансформації серйозні. Не без цього. Не без змії, батух. Допомога.
Ну, таке затьмарення. Важко буде. Ну, розумієте, що важко. Вибір. Оцей вибір, перехрестя, мені постійно випадає вибір. Чоловік робить вибір. Ну, зрозуміло. Місяць. Важкий вибір. Доленосний вибір. Колесо долі. Ось тут можна колесо долі вже припхати і трансформації аїст на крыше, мир на землі. На дні колоди риба. Це успіх, це, до речі, по риба можна казати про повернення якихось територій. Це події, які нас будуть. Просто розумієте, це наші події, це наш як вибір доленосних подій, вибір доленосності. Це круто. До кінця року слідкуємо. Для цих подій швидких по косі це дуже багато часу, ще 2,5 місяці. А це багато, дуже багато, я би сказала. Ось. Справа в цьому. Ну що ж, почекаємо, подивимось.